По-перше, хочу подякувати всім народним депутатам, які залишилися в залі, працюють і виконують безпосередньо делеговані українським народом повноваження і завдання, які, в принципі, і мало би так відбуватися з приводу кожного народного депутата. Дякую. Також хочу всім нагадати про те, що у перший день сесії Верховної Ради нової ми фактично розглядали у першому читанні законопроект про зміни в Податковий кодекс. Вони були провалені, не набрали 226 голосів і відправлені на повторне перше читання. І голова комітету каже, що, в принципі, спілкувалися з підприємцями, з різними представниками бізнесу. Так до повторного першого читання поданий фактично ідентичний текст. Там просто додана одна норма про банки, а за великим рахунком ідентичний текст вдруге пропонується цій залі, який вже був провалений. І хочу, до речі, про дати ще також поговорити. Правки якраз стосуються набуття чинності цих змін. Ну, по-перше, не дурний же ж придумав певний адаптаційний період, коли зміни до Податкового кодексу мають 6 місяців, скажімо так, терміну мати для того, щоб громадяни і бізнес могли принаймні якось адаптуватися під те, що понаприймала Верховна Рада. А ви хочете проголосувати законопроект про зміну в Податковий кодекс заднім числом, поставивши перед фактом фактично всю країну. Ми, відповідно, командою «Розумної політики» подавали багато правок, і це не є законодавчий спам, як дехто любить називати, тому що, ну, відверто, цього потребує друге читання даних змін до Податкового кодексу. Скажіть, будь ласка, як кореспондується з статтею 58 Конституції України, яка говорить, що закони не мають зворотньої дії в часі, зміни до Податкового кодексу заднім числом? Буду вдячний за відповідь. Йдемо далі. Оподатковуючи в першу чергу білий бізнес, білі зарплати, тобто ті, хто працюють вбілу і підтримують нашу армію підняттям військового збору, можна таким чином досягнути зворотнього ефекту, коли ми не тільки не доотримаємо ті заплановані більше 100 мільярдів, які ви вже наперед заклали у бюджеті на 25-й рік, а можна отримати набагато менше, тому що це стимулюватиме також і тінізацію цих бізнесу і роботи в нашій державі тих, хто безпосередньо підтримує армію. Ви поспілкуйтеся безпосередньо з людьми, яких це буде стосуватися, з суб'єктами, яких буде ці зміни Податкового кодексу стосуватися, вони вам розповідять про перспективи такого рішення. Далі, ви казали, Данило Олександрович, що ви підтримуєте ідею спецфонду. Дуже круто, тому що у нас зараз фактично військовий збір йде в загальний фонд, і у Кабміну розв'язані руки, на що ці кошти витрачати. Давайте відверто говорити, загальний фонд ніяк не обмежує уряд у розподілі цих коштів.
Підказка. Якщо ви це підтримуєте, я вам дуже за це вдячний. Є законопроект 1144-2, зареєстрований мною і колегами 3 вересня, вже більше місяця він знаходиться, зміни до Бюджетного кодексу, де якраз мова йде про спрямування військового збору у спецфонд державного бюджету. Давайте разом це питання рухати. От зареєстрував, не треба вже щось нове реєструвати. Тому я не буду ставити на голосування правки, розумію, що вони не мають перспектив бути проголосовані. Я тільки скажу ще дві речі. Ті, хто каже, що немає у державі коштів, потім будуть здивовані, коли в нас дійдуть руки до голосування за держбюджет 2025 року. Ми там побачимо, до речі, дуже цікаві статті видатків, на які, виявляється, кошти є. Тому треба боротися з причинами, а не наслідками.